Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і я взяла участь в челенджі від е, відомої блогерки lilsimsie, а точніше челендж е, називається shellchallenge. А по-нашому я б це назвала, напевно, виклик коробка, якось так. Ідея полягає в тому, що lilsimsie закидає в галерею ось таку коробку, такий shell англійською мовою, і з цього, з цієї коробки треба зробити щось своє. Це може бути будь-що, може бути будинок такий, який я зробила, тобто для життя, може бути ресторан, може бути музей, може бути все, що хочете, парк, я не знаю, довільний вибір локації, точніше тематики локації, але єдине правило в shell challenge – це те правило, що не можна, не можна змінювати стін, не можна їх збільшувати, зменшувати, не можна їх видаляти. Одним словом, можна додавати, наприклад, як я додавала тут е, оці тераси, але точно не можна змінювати стіл, стіни. Як каже сама lilsimsie, що е, правило ніби, правил таких немає, допоки ви е, не зміните того, що було вже початково тут, як стояло. Можна крутити, я пробувала крутити е, цей будинок в різні сторони, але вибрала все-таки таку сторону. І також ще один нюанс. Е, я не знаю, на що я сама собі зробила цю кривду і, і цю проблему, але це будинок з діагональними стінами. Я ще ніколи не будувала з діагональними стінами, і, скажу чесно, це не є досить легко. Але, е, ну, я спробувала, і мало того, що я спробувала вперше цей shell challenge, цю коробку нашу, е, виклик коробку, так ще й з діагональними стінами. А що таке діагональні стіни? Це сходи не стають так, як треба. Мені приходилось додавати, власне, звичайну, не діагональну терасу для того, щоб поставити сходи. Це всі меблі ставляться дивно, особливо кухня. Коли ви ставите кухню в діагоналі, по діагоналі, вона дає дуже дивні тіні. І взагалі предмети і сходи дають дуже дивні тіні. Але я скажу знову ж таки, як завжди, що мені сподобалось, це було цікаво. Я не брала ніяких ідей, ні з яких якби, Пінтерестів, ні з чого. Я тільки хотіла збудувати щось, що буде більш-менш подібне до локації, яка тут є, в плані, яка є, бо я побудувала в Oasis Print, це тут видно зрештою. І я хотіла, щоб цей дом не був якимось там, я не знаю, не таким, як інші, якимось суперсучасним, а, власне, щоб це було хоч трохи схоже на те, що ми бачимо в цій локалізації. І також м, хочу сказати, що я побудувала цей будинок лише з базовою грою. По-перше, тому що Oasis Print – це з базової гри місто, а по-друге, не знаю, я хотіла себе якби обмежити трошки, і знову ж таки це додає якоїсь цікавості. Мені, до речі, сподобалася блакитна кухня.
І, до речі, тут же видно, ви бачите, як е, в кухні е, дивні тіні дають, не знаю, дивні тіні дає це, а, такі чорні на тумбах, але це все через те, що це діагональні стіни. Не знаю, з чим це зв'язано, не розумію, з чим це зв'язано, але е, так промальовано. Е, і там не тільки з цим проблема, але це дуже сильно кидається в очі. Тож, я побудувала цей дім, як ще раз кажу, на, в Oasis Springs. Здається, він коштує десь загалом шістдесят сім мільйонів тисяч, звісно. Як завжди, це все і в галереї. І також це дім, в якому є кухня з столовою, е, вітальня, досить немала, нормальна вітальня, е, є туалет з ванною і з душем на першому поверсі, є туалет з умивальником на другому поверсі, є дитяча кімната, є спальня з маленьким е, балкончиком, і також є тераса, е, ну, точніше, вихід, е, вихід на вулицю, тераса, де м, там, здається, і гриль буде, і басейн, тож, ну, такий повноцінний будинок, де можна собі його завантажити і жити, якщо у вас є базова гра, є шістдесят один тисяч, шістдесят одна тисяча симілонів для ваших сім'їв. Тож, я спочатку думала, що цей будинок в екстер'єрі буде виглядати чорно-білим. Не знаю, мені дуже подобалась оця з черепиці чорна, чорний дах. Але потім я все-таки дивилася і крутила, і мені не подобалося, як воно виглядало в загальному, ніби якось, ну, неправильно це виглядало, це чорне не пасувало, там збоку зелений будинок, там збоку з червоним е, дахом, тож я вирішила зробити синій. Синій і білий, трошки, звісно, навіть, може, хтось би сказав, що це трошки грецький стиль, можливо, тому що, не знаю, синій, білий, я розумію, що, що стереотипно Грець, Грець, Греція, Кіпр, це все в таких кольорах, але, одним словом, зовні воно в мене вийшло синьо-білим. Так, блакитно. Блакитно-білим. Тепер ви бачите, як я вже будую там, де можна їсти, столову, використала ці класні стільці з базової гри, жовті. Я цей будинок робила ніби таки в тонах досить стандартних, пастельних, але з від... такими яскравими, можна сказати, якимись відтінками. Мені, наприклад, дуже сподобався взагалі сама локація, саме місце, яке я вибрала для їжі, для столової, з такими ж великими вікнами, досить світла столова. Я розумію, що, можливо, для когось ці кімнати виглядають дивно. Ну, це не є стандартна побудова кімнат, і взагалі я дуже багато потратила часу, витратила часу на те, щоб якось їх розкреслити, розставити, де яка кімната має бути. Поза як, як я кажу ще раз, через діагональні вікна. Ну, через діагональні вікна, це, е, які вікна? Через діагональні стіни не дуже легко було і малювати е, також е, самі кімнати. Як все має виглядати, а сходи, я взагалі, я не буду це коментувати, тому що це культурними словами не висловити. Як мені складно було десь вмонтувати сходи, щоб це не виглядало дивно, і щоб вони взагалі хоч якось стали мені на другому поверсі. Бо зробити так, щоб і на першому, і на другому поверсі сходи пасували, це було ультра складно. І так, я вже тут бачу, що я доробила кухню і доробила невелику, можливо, але нормальну таку столову. І так, я спочатку забула поставити тут арку, але потім поставила, все влізло, все класно. І тепер я вже переходжу до вітальні. Як я вже казала, все з базової гри. Базова гра Sims це, знову ж таки, те, то, з чим точно можна побудувати. Я розумію, що я б, я собі потім подумала, що я б хотіла, напевно, е, додати сюди Сальвадорадо, але потім я подумала, якщо вже хотіла додати сюди Сальвадорадо додаток е, в наші джунглі, то, напевно, треба було там будувати в тих джунглях. <laughs> Ну, логічно. Тому я вирішила, що ні, зроблю тільки з базовою грою. Ось, можливо, комусь сподобається цей будинок, не знаю, і хтось б хотів завантажити, а не мав би Сальвадорадо, то завжди можна завантажити і там пограти в цьому будинку. І та й, якщо чесно, оскільки я зараз почала вести цей канал більш так частіше, закидаю відео, роблю, я почала більше будувати. Це класно, тому що можна дуже багато чого побачити в грі, чого ти не бачив раніше. Ніби в тебе ця гра вже дуже давно, в мене вона вже дуже давно, але багато предметів я не бачила, багато предметів я не використовувала, і мені було цікаво їх побачити, повикористовувати різні кольори. І, як завжди, звісно, в кінці я заходжу в дібаг, і це теж якби окрема насолода, тому що там дуже багато того, що не є в стандартній грі. Так, це вже я роблю коридор. До речі, чи бачили ви останню серію е, наших підлітків, нечемних, неслухняних, проблемних підлітків? Позаяк е, там відбувається дуже багато речей, і там сталася одна прикра ситуація з випускним. І мені дуже було, власне, я просила там, і мені, можливо, тут ви дасте відповідь в коментарі, чи була у вас така проблема, що випускний два рази показувався в календарі, і оскільки я, вибачте за спойлер, якби зробила так, що вони, на жаль, не поїхали на цей випускний, який був ніби перший раз, але я думала, що це просто глюк, і я не знаю, чи буде цей другий раз. Бо в мене в календарі показує, що буде випускний наступний тиждень, але мої сіми розчаровані, вони були сумні, ті, кого вони запросили на випускний, злі, бо вони не пішли з ними на випускний. І я не можу запросити ще раз, тож в мене якісь такі сумніви, що взагалі випускний це ще може бути. Не знаю, якщо ви знаєте щось більше про цю, про ці випускні в The Sims, чи буде цей другий випускний, чи це я вже все напутала і зіпсувала моїм підліткам життя, то прошу напишіть в коментарях, бо ну, мені цікаво. Мені цікаво, яким чином це все буде.
Так, і взагалі теж мені я ще хотіла запитати за пекарню. Чи бачили ви останню серію пекарні? Чи вважаєте ви, що продовжувати цей челендж чи ні? Позаяк цей челендж виглядає на те, що вже, можливо, можна її не продовжувати, тому що вже дуже багато досягли, але мені якраз не хватає, не вистачає однієї-двох серій, щоб дійти до фіналу такого, де вона вже реально буде суперпопулярним е, е, тим пекарем, і де ми вже зробимо все-все-все-все-все в нашій пекарні, бо вже, бо вже, мені здається, непогано, вона вже досягла багато е, чого наша Мікі Сакура, але я думаю, що можна було б ще пару серій дограти, і мені цікаво почути було б також вашу думку з цього приводу. Поки я тут говорила і розповідала вам про різні, е, про різні взагалі, не знаю, челенджі, різні історії на моєму каналі, до речі, також, як вам е, оці, оці мої такі міні-серії, хотіла сказати, хоча я зняла тільки одне відео, щоб я переробляла свої старі будинки. Як вам таке взагалі? Бо я будувала колись дуже багато два роки тому, потім перестала, і тепер, мені здається, я будую краще, я б хотіла, може, трошки їх вдосконалити. І чи цікаві вам взагалі такі, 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 така серія відео, чи цікаво вам було дивитися, як я колись будувала, а будувала, я скажу вам чесно, так собі колись, як я тепер дивлюсь. Ну, типу, це було нормально, але зараз я би так не будувала. І чи цікаво було б вам дивитися, як я могла би це оновити, як би я могла ці будинки, не знаю, вдосконалити. І також в мене є ще одна серія відео, які б я хотіла би запустити, але е, це поки що на каналі немає, це буде згодом, тож такий маленький спойлер, що на цьому каналі м, треба буде багато що нового, тому варто підписатись, ставити лайк, писати коментарі, позаяк це дуже велика підтримка, дуже великий стимул, мотивація робити ще, бо YouTube не дуже милосердний до таких, як блогерів, як я, початківців, і не дуже сильно багато показує моїх відео. Ось, до речі, там вже було видно, що я поміняла екстер'єр на світлий, і я вже зробила спальню, там було видно з балконом. І тепер я вже роблю дитячу кімнату, така досить яскрава, все з базовою грою, знову ж таки, як я казала. Комп'ютер, можна було розблокувати ноутбук, але я вирішила, що такий комп'ютер теж підійде. До речі, ще одна проблема, яка з діагональними стінами, це проблема е, шпалер або фарби. Тобто воно розтягує. Так само, як на цих е, викручених стінах, наших круглих, так само на е, діагональних стінах воно робить дуже дивний візерунок. Воно його розтягує. Я хотіла би інші, можливо, шпалери, але навіть на цих шпалерах видно, що ці квадратики надто дивні, надто широкі. Але це не так сильно кидалось в очі, тому я вирішила лишити їх. А от інші шпалери на діагональних стінах, ну, скажу вам чесно, виглядає дуже навіть так собі. Так, я вже е, зробила, ну, напевно, ця кімната буде для е, дівчинки, хоч я не дуже люблю, власне, так до гендеру е, відносити кімнати.
Тут спокійно може жити хлопчик, чому ні? Але я собі так коли робила, напевно, більш схилялась до дівчинки, хоч, як я кажу, завгодно. Це, хто хоче, тут може жити, або якщо ви завантажите цей будинок, завжди можна поміняти кольори, це не проблема. Я вже тепер навіть перейшла до екстер'єру, мені більше, набагато більше подобається цей будинок в блакитно-білому кольорі, хоч, скажу чесно, чорно-білий мені подобався теж, просто не пасував взагалі до цієї локалізації, цього піску, цього всього. І тут я вже понаставляла дуже багато всього з дібак, і вже роблю моє улюблене, розкидаю землю під цими рослинками. Поки я цього не зроблю, для мене немає цілісної, цілісної картини будинку і взагалі екстер'єру і всього-всього. А як я вже це зроблю, то мені одразу все подобається. Я, до речі, не знала, як правильно вчинити тут з рослинами, які рослини тут треба ставити, чи це мають бути зелені, чи це мають бути не зелені. Я знаю, що це якби більш такий Oasis Spring, не зелена територія, хоч я бачила будинки збоку мали зелені. То в мене тут такі переважає пальми, оці кущ, не кущі, а кактуси з такими колючими рослинками, але трошки-трошки я додала зеленого. Небагато, тому що, ну, звісно, якби тут не має бути багато, це не Willow Creek чи не Newcrest, але, ну, все-таки трошки я бачила в сусідніх домах тут є якийсь там та й зелень. Це вже я роблю зараз задню частину, не знала, як правильно її оформити, але мені здається, що вийшло знову ж таки непогано, влізло дуже багато, тому що сама ділянка велика. І тепер я люблю, до речі, це, саме цей забор, цей паркан, тому що, не знаю, мені подобається, як він виглядає, особливо Oasis Spring. Тут я вже роблю басейн, тобто цей басейн буде видно з нашої столової. Я його потім ще розширю, щоб він був трошки більшим. Ага, ну, навіть буде видно, як я його розширила. Обов'язково я завжди в будинках ставлю гриль, ставлю десь посидіти е, на терасі. Мені подобається, коли я граю сама в Sims, коли є такі речі на грилю, можна щось зробити смачненько. І тут я поставила також, потім я тут додала, поставила ці кошики, і потім я там додала дві рослинки, здається, гранат і, і ще щось. Гранат і груша. Не знаю, через тут вони в Oasis Spring завжди можна поміняти. І тепер переходимо до огляду самого будинку. Ось такий він вийшов. Спочатку мав бути темний чорно-білий, а потім він в мене вийшов таким світлим, блакитним, багато зелені, велика тераса, і заходимо ми також зараз в немаленьку вітальню. І в цій вітальні у нас все, до речі, всередині, я так дивлюсь, в мене теж. Якось я про це не думала, але в біло-блакитних кольорах. З... Але кухня, здається, бежевого. Кухня бежевого, а ванна з туалетом, мені здається, сірого кольору. Так, мені здається, десь так це виходило. І е, ванна теж, теж велика, з душовою кабіною, е, нормальний <laughs> туалет, є умивальник, все є, є халати. І м, Місця в цьому будинку багато, я нічого тут не туляла, всьому місцю вистачало. І меблі тут не найгірші, я не брала якісь найдешевші, бюджет мені не треба було влазити. Е, і я ще раз кажу, мені дуже сильно подобається, як виглядає столова, така досить яскрава, з виходом на нашу е, терасу, навіть не на терасу, а на задній двір. Та, я би це назвала заднім двором, бо тераса це трошки інше. І тепер, піднімаючись на сходи, ми можемо побачити е, коридор, в якому теж є і мольберт, можна помалювати, і книжкова полиця. Є також наші дві кімнати, є ось така маленька ванна е, з умивальником і з туалетом, і з віконечком, до речі, там теж. Так, е, все досить просторо, затишно, якраз для того, щоб можна було поселити сюди вашу сім'ю. Така досить дитяча, мені здається, досить мила вийшла е, для, для, для однієї дитини, тут місця багато, з гарним виглядом на Оазіс Спрінг, погода тут якраз гарна. Е, спальня у нас теж е, така простора, я навіть не знаю, мені подобається. Що тут говорити? Мені подобається цей будинок, скажу вам вже, як є. І прикольно, що є такий балкон е, з виходом на задній двір, знову ж таки. Задній двір мені сам подобається. Дуже... Я, я напевно, би не знаю, чи заселила би сама свою сім'ю сюди, тому що діагональні стіни мене би, напевно, дуже сильно швидко би збісили. Але сам будинок мені, для жит... як для життя, то виглядає досить таким, як то кажуть, грабельним. Тож, сподіваюсь, вам сподобався також цей будинок. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.